Добрий день! В ефірі City News. Сьогоднішній огляд дніпровських медіа ми почнемо з висвітлювання теми війни. Сайт телеканалу D1 розпочав інформаційний тиждень повідомленням, яке, на жаль, вже буденне для нашого регіону. Окупанти накрили артвогнем одну громаду на Нікопольщині. Армія РФ атакувала Червоногригорівську громаду. На щастя, люди не ушкоджені. Йшлося у новині. Протягом дня російська армія знову атакувала Червоногригорівську громаду Нікопольського району, але разом з нею і Марганець, про що знову повідомив D1. В ніч з понеділка на вівторок все повторилося, але вже для мешканців іншої громади. Вночі з важкої артилерії окупанти гатили по Мирівській громаді Дніпропетровщини. А вже вдень під ворожим артвогнем опинилися два райони Дніпропетровщини – не лише Нікопольський, а й Синельниковський. На щастя, минулося без постраждалих. Були цього тижня надзвичайні воєнні події і в інших районах області. Так, сайт D1 сповістив, що у місті Кам'янське на Дніпропетровщині було чутно вибух. Близько 17:10 у Кам'янському пролунав вибух. У цей час по всій Дніпропетровській області було оголошено повітряну тривогу. За попередньою інформацією від міського голови Кам'янського Андрія Білоусова працювала ППО. Йдеться у повідомленні D1. А от сайт «Інформатор» підняв тему війни в дещо незвичному ключі – юридичному. Адвокат Станіслав Ліфлянчик розповів, на які виплати можуть розраховувати родичі зниклих безвісті воїнів, а також загиблих.
Родичі зниклих безвісти мають право розраховувати на ті виплати, які отримував безпосередньо воїн. Тобто, якщо він отримував 30 тисяч, вони мають право отримувати 30 тисяч щомісяця. Якщо 100 тисяч, значить 100 тисяч. І до того моменту, поки він або не знайдеться, або не буде визнаний померлим, чи не буде встановлено, що він загинув. Вони мають право розраховувати на ті ж самі виплати, що і ветерани АТО, ветерани ООС, ветерани сьогоднішніх бойових дій і, відповідно, військові, які мають також право на пільги, вони мають право і їх сім'ї.
Досить докладно про те, що робити родичам воїнів та в якій послідовності. Втім, гучні події цього тижня були пов'язані не лише з фронтом та війною. Сайт газети «Горожанин» розмістив публікацію з гучним заголовком «В особняке Коломойского в пригороде Днепра прошли обыски», тим самим підкресливши, що одна з найголовніших подій цього тижня розгорнулася саме в нашому регіоні. Утром 1 февраля сотрудники СБУ пришли с обысками к Игорю Коломойскому. Следственные действия проводятся в рамках расследования махинаций по Укртатнафте и Укрнафте. Также дело касается и уклонения от уплаты таможенных платежей. По неофициальным данным, следственные действия проводили на Днепропетровщине в селе Никольское на Днепре, где у Коломойского есть дом на территории бывшего пионерского лагеря завода имени Петровского, ныне ДМЗ.
Йдеться у публікації, проілюстрованій світлинами, які, мабуть, за ці дні вже встигли побачити більшість українців. А от видання «Ліца» розвинуло цю тему вивченням дописів українців у соцмережах відносно обшуків у Ігоря Валерійовича. Публікація так і називається «СБУ та БЕП провели обшук у Коломойського. Як це коментують у соцмережах». Не забувають дніпровські медіа і про іншу відому особистість, яка нещодавно опинилася в центрі скандалу і була вимушена подати у відставку. Про Валентина Резніченка. Валентин Резніченко хоче скласти повноваження депутата Дніпропетровської обласної ради, повідомляють Ліца. Цитуємо: під час засідання президії Дніпропетровської обласної ради з'ясувалося, що Валентин Резніченко прагне скласти повноваження депутата облради. Його заяву має підтримати сесія обласної ради, яка відбудеться вже завтра, 3 лютого. Про це повідомляє телеграм-канал «Дніпро обласний». Але самої заяви Валентина Михайловича Резніченка в документообігу облради ніхто не бачив. Тож поки невідомо, яким чином питання буде винесено на сесію. Також невідомо, що змушує Валентина Михайловича відмовитися від депутатського крісла. Депутат облради Юрій Сімонов вважає, подібні звільнення мають проходити через публічний процес. Екс-губернатор має пояснити та аргументувати своє бажання перестати піклуватися своїми виборцями, адже на це мають бути поважні причини. Обов'язково обґрунтувати, чому закінчився патріотизм партії «Пропозиція», від якої він балотувався. Більше того, потрібен публічний звіт про його діяльність. І тільки тоді виносити заяву на голосування. Тому я закликаю колег-депутатів, всіх, хто вважає себе чесною та принциповою людиною, не голосувати завтра за заяву Резніченка Валентина, доки він не пройде цей процес публічної звітності. І на кінець огляду виключно позитивна новина. Дніпровські медіа сповістили про нову прем'єру, яка чекає дніпрян цими вихідними. Театр Шевченка запрошує на прем'єру. Такий заголовок має новина на гори DPUA. Жителів та гостей Дніпра порадують 4 лютого новою музичною казкою «Чарівний черевичок Попелюшки». У страшні часи війни казкового чаклунства хочеться і дітям, і дорослим. Дніпропетровський національний театр імені Шевченка пропонує всім бажаючим поринути у добрий та казковий світ на прем'єрі нової музичної вистави «Чарівний черевичок Попелюшки». Його початок о 10:30. Йдеться у публікації, яку супроводжує багато яскравих світлин нової постановки. Таким от був цей тиждень очами дніпровських медійників. А про майбутні події і те, як їх висвітлять дніпровські ЗМІ, ми поговоримо за 7 днів. До зустрічі!